Я тут програю в масі, а рік має бути, стопудов має вже бути кукурудзяний. Блін, тут третій початок, глянь! Третій початок формував. Це найврожайніший гібрид, на якому поставлений рекорд по врожайності. Все, ви що там заглядаєте до нас? Не дивіться. Привіт! Я сьогодні в найкрутішій кукурудзі. Це не південь України. Сьогодні відео розкажемо де. І я сьогодні з дуже крутою людиною, знавцем по кукурудзі, яка бачила кукурудзу всю і вже багато років підряд. Ігоре, привіт!
Привіт, Оксана.
Сьогодні тут вам покажемо кукурудзу різних строків посіву. Три. З добривами і без добрив, і з різними густотами. 72, 65. Коротше, ще багато чого сьогодні цікавого будемо говорити. Гоу дивитися відео. Ми вже проходимо, я пропускаю третю новинку. Походу, я дуже давно, з 21-го року, трошки загубилася в портфоліо кукурузи. Тому якщо ви загубились в портфоліо кукурузи так само, як і я, будь ласка, в сьогоднішніх умовах це, напевне, не страшно, аби були живі, здорові. Ми з Ігорем все вам покажемо. Це Біла Церква, під Білою Церквою R&D-центр, і тут різні густоти. 72 і 65. Пішли ще глянемо з тобою в Олівію, як вона формує початки. 260, фао універсальне і швидка до віддачі вологи. Ця кукурудза, ми точно маємо її показати.
Ну ось я, як кажуть, розчехляю качани підряд.
Розчехляємо качани.
Бачите, теж всі.
Тут по два, вона навіть сформувала при цій густоті другий початок.
Да, це, до речі, рідко, коли кукуруза формує два початки при густоті 72 тисячі.
Ну,
Зазвичай до 60 тисяч кукуруза може формувати, ну ось такі невеликі, але другий початок сформований. Це у гібрида фішка, в нього хороша маса тисячі зерен. Тобто він при середньому розмірі качана має високу врожайність.
тобто, якби була менша площа живлення, тобто не густота 72, то б він би сформував нормальний і оцей початок.
Да. Так, було по два качана.
Угу. Оце дуже цікава штука, треба це фіксувати.
Тобто це такий є, скажімо, компенсаційний ефект у гібридів компанії Сингента, він присутній. Зараз портфель у нас оновився, як ти казала, да, що не впізнаю багато новинок, ми йдемо, йдемо, йдемо.
Угу. Да, я просто...
У нас кожного року 15-20% портфеля оновлюється. Перевага в двохкачанних в тому, що навіть в посушливих умовах, коли не вистачає рослині потужності витягнути другий качан, безплідних рослин менше, ніж в однокачанних форм.
Угу.
І пам'ятаєш, 2 роки чи вже 3 вже пройшло, коли така була посуха, що дуже багато навіть круті бренди Гібриди крутих брендів були, ну, безплідними, стояли в полях.
4. А. Чуєш?
То нарікань було значно менше на компанію Сингента саме за рахунок того, що спасло нас оця ознака двохкачанності, і безплідних рослин було значно менше, ніж в однокачанних форм.
Та, звичайно, вони це могли. Блін, ти знаєш, я приїхала сюди в Білу Церкву, це наче інший світ. В нас все сухе, отака кукурудза, а тут я приїхала і ми розказуємо про дефіцит вологи <laughs> в трьохметровій кукурудзі.
Ну, я розказую, що буває, тут же ж не тільки волога, скільки її випало, а коли вона по фазах розвитку.
Ми швидко подивились Олівію, швидко йдемо далі.
Да. Ну, тут стовп обминули, бачите, то оприскування не скрізь здійснилося, але ось гранаріс, той, про який...
Так. Треба трошки глибше зайти, якщо подивитися цей гібрид, бо тут стоїть високовольтний стовп.
Да, тут високовольтний стовп,
Так і не пожартуєш з ним, не пошаліш. Ідемо. Так, фао трошки більше.
ФАО 300, це є...
Давай будемо йти в кукурузу без добрив посіяно.
А напроти якраз кукуруза без добрив.
Давай, давай, ти тут один виломуй початок, а я сюди.
В цьому сезоні тут не вносили добрива ні під осінню оранку, ні під весняну. Тобто кукуруза теж сформувала гарні початки, хорошо озернені. 2/4, скажімо, середини, да, от така, от в цій зоні завжди дивляться типовість зерна.
Угу.
Да.
А скільки рядів він? Без добрив сформував.
Значить, дивимося тако. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8.
8, 16, 16.
16 рядів. 16 рядів. І зверніть, звичайно, увагу на стрижень. Тобто зерно крупне, довге, стрижень невеликий, і паренхіма в ньому тонка, тонесенька паренхіма.
Тонесенька, глянь. Тонесенька геть. Угу.
Тобто це вже свідчить, от по візуальних ознаках можна сказати, що цей гібрид буде дуже чудово віддавати вологу. Перше, що він зубоподібний, борошнистий ендосперм виходить на поверхню, при висиханні саме й утворюється зубоподібна впадинка. В самій паренхімі її небагато, вона тоненька, тут де основна волога зберігається як резервуар для формування зерна, вона вже
Угу. Вже немає її.
тонка, але бачите, при цьому всьому зерно дуже добре сформувалося.
Практично.
Тобто в нього, тобто це ще залишилося там 4-5 днів і вже буде чорна точка, скажімо так.
Точки ще нема.
Зараз поки що сіренька.
Ще поки сіре. Скільки треба чекати ще, щоб вона віддала вологу і її дозбирати, якщо вона зараз на момент 16 вересня отак виглядає?
Ну, дивіться, в принципі, гібриди, які швидко віддають вологу, вони можуть, якщо не буде перешкоджати похолодання з дощами, то до 1% вологості можемо втрачати в день.
Угу. Угу.
Тобто, якщо, скажімо, тут в середньому на минулому тижні ми міряли, то була вологість там 24, 26 в деяких гібридів.
40. Оце 24?
Коли от сіра плівочка є, ось, ну вона вже бачу, вона темніє.
Угу.
Ось якщо на камеру подивитися, її вже можна побачити.
Угу. Та-да, я бачу, що вже вона скоро буде.
Тобто, бачите, що ця плівочка, вона ось уже ця чорна точка, вона вже на підході. Тобто це зараз десь біля 30% вологості, залежно від гібрида.
Угу, 3.
Тобто, коли чорна точка формується, ну максимум, що може бути, це 34% вологості.
То в мене інше зерно.
Якщо отак його розкришити, то бачимо, що от я її повністю розірвав, молока вже немає, але ще можна різати.
Ага. Угу. Давиться.
Тобто це фаза воскової стиглості зараз.
Поняла.
Ми, як правило, починаємо з самих ранніх гібридів збирати.
Угу.
Самих ранніх гібридів це там фао 200-220.
Угу.
І коли вони досягають вологості там 14%, ми починаємо збирати. І це якби точка відліку. Якщо в нас лінійка від 200 там до 370 фао, то і ми збираємо самий швидко, який дозрів, з 14 в базовій вологості, а потім від нього ми можемо дивитися, наскільки більша вологість у більш пізніх гібридів, наскільки вони відрізняються за вологовіддачею, і щоб ми могли тоді орієнтуватися.
Угу. Шикаріну фіку. Угу.
Ну, Елінор — це теж наша новинка, він в минулому році з'явився, другий рік тільки.
Я що не подивлюсь, то новинка. Що не подивлюсь, то новинка.
Да, ну, таблички.
Це теж для всіх зон України. Це не артезіан.
Це не артезіан, це помірно інтенсивний гібрид фао 300. Він теж має досить широкий ареал поширення, але, звичайно, що якщо брати крайній південь і схід, то там буде важковато.
Угу.
Але навіть коли в таких важких умовах він недоозернений, качан невеликий, він все рівно не відстає за врожайністю від конкурентів, які на цьому ж полі, такому самому полі виросли.
Угу. Фао. Угу.
Да, саме за рахунок того, що в нього теж непогана маса тисячі зерен. Тобто от вони, нова генетика, яка приходить от в наш портфель на заміну, у нас багато гібридів 300+ з'явилися, бо
Угу. Більш пізніша група. У вас раніше ви були топи в меншому ФАО.
так, тобто, да, однозначно.
Зараз ви переходите в сегмент.
Більш пізній, скажімо так, ну як, щоб ми не замахуємося на фао 400+, тому що розуміємо, що дуже мало сію це одне.
Угу. Угу. Такого дуже мало сіють.
На жаль, зараз, поки тимчасово окуповані території, мається на увазі там, де на поливі вирощували, Запорізька і Херсонська області, то, звичайно, такі гібриди зараз в наш час вони менш популярні.
Полив. Угу. Давай подивимося початки.
Давай, півдня.
Це густота скільки тут?
Значить, це в нас 65.
65. Давай.
І тут от ще з краю, бачите, як ми от дивимося, то фактично кожна рослина по два качани сформувала.
Угу. Угу.
Тобто це те, про що ми говорили.
Я хочу сьогодні ще зробити отакий букет, оце таку фотку зробити сьогодні треба буде. Да.
Топаз він з'явився в один рік, як Елінор, Спектрал і Топаз, це теж новинка.
Угу.
Цікава дуже новинка тим, він нас дуже здивував, цей гібрид. Здивував він тим, що він має дуже потужний потенціал врожаю.
Угу.
Якщо пам'ятаєте, в нас в Сингенті був зареєстрований
А ну на, відкриє ще одну.
рекорд урожайності
Ага.
191 центнер на фотонові.
Фотон, не точно.
ФАО 260 було фотона, у Волинській немає, у Волинській області.
Ще був ще фотон. Його вже немає.
Так от в цьому році, на диво,
Угу.
тільки в Тернопільській області, в Тернопільському районі гібрид Топаз, який ми тримаємо в руках, дав 191 центнер при вологості зерна 19,2
Це в минулому році вже.
в минулому році. Да.
Не дуже б сказала, такий рік для кукурудзи був.
Тобто, але Тернопіль, я ж кажу, Хмельницька, Тернопільська, Львівська і півночі, у них було нормально з дощами. Але гібрид чим цікавий? Він хоч і не інтенсивного типу, і такий в нього дуже класний потенціал врожаю високий, але він має, порівняно з гібридами інтенсивного, він дуже посухостійкий. Тобто ми його дивилися ось останні роки в більш посушливих регіонах, і він там формує досить класний качан. У нас вже була колись така історія, коли ми заводили Enermax гібрид.
Ага.
І теж він зайшов спочатку як інтенсивний, а потім, коли він пішов, пішов, пішов на південь впевненим кроком, ми переглянули його адаптивну здатність і перевели все ж таки його в середньопластичний тип. Тому, можливо, доля буде чекати і Топаза, тому що, але тут з одного боку він нібито і посуху хорошо тримає, але з іншого боку, з таким потенціалом врожаю гріх його рухати. Тобто він от інтенсивний, тому що інтенсивний, да.
Він інтенсивний. Слухай, якщо він дає такі врожаї, ну, може, є і пластичність, але подивися, це всього-навсього, цей початок, такий я просто, це тільки 14 рядів.
Да. І качанчик теж, бачите, качанчик тоненький, паренхіма в нього тоненька теж.
Угу. Він ще просто пухнастий, це якщо його здавити.
І паренхіма в нього тонка. Це я вирвав тут, де без добрив, з цього боку. <laughs> З цього боку.
Я думаю, зараз нам люди напишуть, без добрив вони там вирвали.
Там тільки післядія була.
Там після діда.
І відповідно, що потенціал ґрунту і дощі, які допомогли сформувати такий врожай. Тобто зерно крупне, видовжене, і фактично ось оці впадинки вони будуть полегшувати вологовіддачу.
Віддачі. Угу. Віддачу було.
Вологовіддача буде виходити не тільки з верхньої частини, випаровуватися, а також буде від стрижня качана легше проходити.
Угу. А ще й
Тому що якщо зернинка більш щільна, кругленька, то вологовіддача трошки уповільнюється. Так само, як в кременистих гібридів. Крім того, там ще й рогоподібний ендосперм товстіший, повільніше віддає вологу.
Треба. Так, і воно повільніше віддає.
І зерно кругленьке, якщо щільно прилягає в качану, теж тут немає отакої оцеї бороздочки.
А тут він розущільниться трохи, коли буде висихати, буде зуб такий грається.
Так. Ну він зараз дуже щільний, він зерно хорошо виповнене, але при висиханні, звичайно, що зменшиться трошки зерно і, відповідно, вологовіддача піде більш інтенсивним кроком.
Так. Зменшиться. Зуби будуть гуляти, але подивись на цю саму теж зернинку, насінинку. От в неї отут оця дійсно така впадинка, і вона аж вималювана ось. Бачиш?
Да, з цього боку хорошо дивитися забарвлення зерна, а з цього боку зерна видно якраз оцю впадинку, по якій хорошо випаровується волога з паренхіми, перш за все, яка є як накопиченням, резервуар для накопичення вологи.
Угу. Вона з одної сторони ось. Угу.
Але коли чорна точка формується, то насінинка вже ізолюється від самого качана і вже волога не потрапляє всередину.
Сіра така, та легко коричнева зараз он точка така.
Да, да. Ще початок воскової стиглості.
Ще не чорна он вона.
Початок воскової. Вже бачите, я ось до її хочу розламати. Молоко вже не виділяється, але зернинка ще ламається. Тобто це середина, навіть середина воскової стиглості.
Це топаз, це новинка в Сингенти. І ось тут ще хочу показати, щоб ти підзняв, вона без добрив або після дія добрив, і наскільки гарно вирівняно іде, по висоті вирівняний іде початок закладений, і другий початок, ну тут нема початку.
А з цього боку, зверніть увагу, перші рослини є.
А, це без добрив, а тут ось є.
Да.
Да, дивись, точно є.
Да. А тут з краю, крайовий ефект тут є.
По пів початка є. Угу.
Не всі качани, але не всі, але є.
Дивись, серйозно. Це добрива відіграли?
Да, звичайно. Тому що вологозабезпечення, що зліва, що справа, було однакове природнє.
Ага, та-та.
Але за рахунок добрив, якщо так подивитися, то ці нібито трохи зеленіші рослини, ці начебто трошки такі блідніші.
Це дуже крута штука про адаптивність гібриду. Лайк поставте, будь ласка, бо YouTube став такий лінивий, не хоче просувати відео.
Треба
Він просто це набирає якихось 20 тисяч і далі не йде. А ми з Ігорем тут на території Київської області, Білоцерківського району показуємо вам найкращі гібриди від Сингенти кукурудзи.
Білоцерківського району.
Це, я так поняла, вже сроки посіву, бо вона тут гарно зелена.
Тут на першому срокові все ж таки рослини трошки нижчі, ти бачиш, да?
Так, так, бачу.
Трошки нижче. Відповідно, закладання качана також трошки нижче, тому що вона ж укорочується міжвузля і рівномірно рослина стає меншою.
Угу. Угу. Угу.
Кількість рядів зерен ми рахували, воно не вплинуло на кількість рядів зерен, але десь на 2-3 зернинки в ряду менше на ранньому строку.
Угу. В ряду.
В ряду.
В ряду. Менший початок по рядах.
Так.
Так.
Тобто менше трошки все-таки на ранньому строкові, тому що побачимо, як зберемо, бункер покаже.
Поняла. Маса качана менша буде все.
Памплону ми не згадували, ми його сіяли, цей гібрид, для порівняння, це гібрид інтенсивного типу.
Угу.
Ми бачили топаз і побачимо ще його там в кінці.
Угу.
Це на заміну памплони. Тому що памплона вже гібрид не новий, ареал поширення в нього теж такий добре зволожений
Угу. Гарний кукурудзяний пояс, так?
центр, північ і захід. Тобто, ну, як, скажімо, як спектрал, ну спектрал навіть трошки, нібито він більш стабільніший. Качан дуже крупний, в памплони тут можна бачити, отак якщо глянути, качани крупні.
Так.
Це там, де удобрення, то там, да.
Гранаріс. Ми говорили за гранаріс.
Да. На першому строку сівби качани гарні. Якщо отак подивитися, ось в другий ряд подивитися, і отак по довжині.
Угу. А тут вже густотів нема, тут просто гібрид посіяв.
Тут з одною густотою, по-моєму, 72 тисячі сіяли.
72 тисячі.
Так.
Угу.
Ну, як більш використовувана густота для даного регіону, скажімо так.
Поняла. Ми
І качани крупненькі, як ти кажеш, як під лінієчку вони однакові.
однакове місце прикріплення початка всі в один листок. Значить, була дуже гарна, якісна посівна.
Це селекція, це називається гібридність, висока гібридність.
Це
Якщо висока гібридність, то тоді рослини одноманітні, немає отаких різнобоїв по висоті.
ми говорили і за Еленор, ти знаєш, мені і за перших сроків посіву, здається, він непоганий.
Але це вже частково ми дивимося всі ці наші новинки, які пережили стрес.
Пережили стрес і їх вже поламали.
На початку,
Я думаю, де початок? Його вже виламали, понімаєш?
да, це треба дивитися вже туди далі.
Я надивилася на цих фіолетових холодних кукуруз, і ми починали сіяти по місячному календарю 24 квітня. Але я тобі скажу, якби фактори, які покращити. По-перше, 43 багато тисячі для мене цього року. Можливо, раз на 5 років небагато, але ж знаєш, моя ж сама жадність, що дивися, я сформую такий початок, і там густота буде 43 тисячі, чи там 36 мені казали сіяти, то все одно кажу, я тут програю в масі, а рік має бути, стопудов має вже бути кукурудзяний. Стрес. І, ну, добре, що я так посіяла. Тато посіяв 56. У нього взагалі ні одного початка немає. І він каже, ну таке. Ну він ще не прислуховується.
Молодь більш прогресивна.
Ні, він не прислухається, бо ще курчата квочку, це ще дуже рано.
Так само і про пасинки. Хто от раніше чув, що пасинки шкідливі, до сих пір їх переконати не можна. До речі, про спектрал, якщо ми вже на нього стали, більш для півночі і для заходу, да, там, або ж для Мінімум, скажімо, для нестійкого зволоження.
В будь-якому варіанті.
Там, де дефіцит зволоження, ми його не рекомендуємо.
Угу.
Але цей холодовий стрес, він на нього особливо не повпливав на формування качана.
Угу.
Тобто, як ми бачили качан його на різних густотах, крупний, так тут крупний качан, так тут крупний качан і залишився. Якщо ми підемо далі, наприклад, звідси візьмемо, якщо ми звідси я візьму качан, то тут теж качан крупний. Тобто, не дивлячись на те, і запилений добре, і гарно сформований. І якщо дивитися, то зерно не щупле.
Щільно.
Тобто немає люфту.
Не щупле, але дуже щільний. Немає.
Тобто, звичайно, що тут він ще буде дозрівати, але
Ой, який тонесенький штрижень.
да, стрижень тонкий. Ще чорної точки немає. Тут період вегетації затягнувся, як я казав, мінімум на 8 днів. І середньостиглий гібрид ще тільки починає формувати ось водонепроникну плівочку. Ось вона, отут я відірвав, і бачите, вже вона формується.
Угу. Коричневий.
Тобто,
Так, це дуже гарний гібрид. Але ти кажеш, що в зону нестійкого зволоження його не треба.
да, не то, що нестійкого, нестійкого ще він буде нормально витримувати, а вже от дефіцит. Це вже починається від Амбадора, вже пішов другий срок.
А, ми другий раз Амбадор вже пішов.
Да, і тут, якщо ви пам'ятаєте, я казав, що висота рослини і висота закладання качана, там було десь 70-80, то тут уже, бачите, якщо нижній качан, він теж господарсько придатний, але якщо беремо верхній качан, то тут уже метр.
Так, давай. Вище, так. Ні, нижній не берем, не берем нижній. Дивись, давай на оцій покажемо, бо це ж важливо показати. Ось дивися, отут вони стоять, всі початочки.
Метр, метр 5 десь сантиметрів, отака висота.
Угу.
Тобто це вже на 20 сантиметрів вище, ніж...
На 20 сантиметрів вище. І на іншому листку. Тобто цей початок має бути більший?
Ну, він чуть-чуть більший. Ми рахували вже, то десь на 2-3 зернинки в ряду більше.
На кілька зернин.
Тобто, відповідно, і трошки більший качан.
Це вже починається третій срок уже.
Від Амбадора.
Да, Амбадор.
Оце від Амбадора третій срок, да.
Ось вже Амбадор. Дивися, тут, бач, була жовтіша, а тут ось просика.
Ну, вона вже сохнути починає. А тут ще зелена. Оце починається третій срок 28.05.
Амбадор. Посів 28.05. Повішали, що для тих, кому дуже цікаво.
Так, і квітувати, якщо ми пам'ятаємо, він аж в липні, да, в кінці липня почав тільки квітувати.
31.07.
Тобто на місяць пізніше, ніж типово в цій зоні. Але ми пам'ятаємо, що 15-го, по-моєму, числа, да, заквітував перший срок, а цей на півмісяця пізніше.
Приморозок? Ага.
Ну і посів тут був на місяць пізніше. Тому тут
Все одно вона доганяла, бачиш?
вона доганяла, ну там 15 квітня був посіяний, а тут 28-го,
Півтора місяця.
півтора місяці, да, півтора місяця різниці.
Півтора місяця, а зацвіла з різницею півмісяця.
Так.
Тобто вона пройшла оці фази вегетації, а може вона не сиділа, коли був холод, знаєш?
Так, там же ж перший срок, ми говорили, що він сидів, фактично повільно ріс.
Угу. Угу.
І тому ми бачили, що там рослини трошки менші, на дві зернинки в ряду менше сформувалося в качані, ніж оптимально ранній срок.
Угу.
А ці рослини вже росли швидко. Ну, понятно, що вони відстають за дозріванням, тому що ми бачимо, тут ще вже сохнути починає, а тут ще стоїть зелений посів.
Угу. Блін, тут третій початок, глянь! Третій початок формував.
Ну, це крайовий ефект.
Хорошо, крайовий.
Крайовий ефект. Ось третій він не сформувався.
Ну він формував.
Але дивіться, в принципі, можна не нехтувати от крайовим ефектом, коли ти хочеш побачити потенціал гібрида.
Ну це я не скажу, що тут в неї супер сильно великий
Да, і тут теж, якщо отак подивитися, то скрізь по два качана, бачите?
третій, по третьому, по два, а третій вона пробувала формувати. Тобто їй, коли вона посіяна 28.05, умови дуже гарно складалися. Гранаріс, поняли? Не знаю, на якому гібриді робити рекорд, але мені здається, що вже і я.
<laughs>
Топаз і Гранаріс два моїх улюблених гібрида кукурудзи тепер. Так совпало. Так, Топаз.
Це найбільш пізній, скажімо, по сроках гібрид, який ми висівали, 340.
На цьому поставлений рекорд по врожайності.
Так. 191 центнер.
Найврожайніший гібрид. А тепер ми заходимо в цю кукурудзу, а ви дивитесь. Ця кукурудза зробила два початка, десь два, але десь і один.
Ну, це на пізньому сроку ми знаходимося.
Це пізній срок посіву. Хто не побачив кукурудзу, поки я приїхала, вже її не побачить, бо після мене вже картинка буде не та.
Ось такі. Да.
Я її поламаю, повиломую. Ну, це найврожайніший гібрид, на якому поставлений рекорд по врожайності. Потенціал просто сумасшедший. Це вже третій срок, який ми дивимося, і на кожному терміні посіву, чи срокові посіву, це дуже потужна рослина з двома, а десь і трьома початками. Потенціал чудовий. І отакий тонесенький стержень, просто гляньте, який стержень. І вона також отут
І паренхіма тоненька, всередині тоненька паренхіма.
тонесенька. І вона формує цю арочку, да, яка потім буде краще віддавати.
Тобто це, да, сприяє вологовіддачі. І що цікаво, що саме Топаз, він має хорошу посухостійкість порівняно з інтенсивними, тому що посухостійкістю високою інтенсивні гібриди рідко, дуже-дуже рідко, які відрізняються.
Угу. Та ні, це ж не то тема для інтенсивних гібридів.
Їм треба оптимальні умови. Звичайно, да, так. Але цей гібрид, понятно, що він не сформує 180 центнер, да, але порівняно з іншими гібридами він також не відставав по врожайності.
Ти попався, я тебе зловила, поводила. Я тобі дуже вдячна.
Дякую тобі, Оксана.
Твої знання по кукурудзі вселяють в мене віру, що в мене може бути кукурудза. Не зарікаюся, але я вважаю, що треба далі пробувати, тому що кукурудза, ну, реально класна. Але в кожній зоні свій підхід. Тому якщо ви сієте кукурудзу, напишіть, будь ласка, які гібриди ви сієте, чи подобається вам ця культура. Я знаю, що не всі пишуть коментарі і ставлять лайки, але для тих людей, хто хоче далі розвиватися в аграрній сфері, коли змінюються умови, коли змінюється клімат, коли змінюється економічна ситуація в країні, це дуже важливо мати тих людей, з ким можна засинхронитись. Тому я тобі дуже вдячна.
Звичайно. Навзаєм дякую, Оксана. Приємно було спілкуватися.
<laughs> Дякую. Вам гарних врожаїв, класних прибутків і мирного неба.